Ми всі з вами знаємо відповідь на питання, хто наш утішитель. Правда ж знаємо? Хто наш утішитель? Звичайно ж. Ми пісні співаємо. Але це теорія, а практика така. Чим ми втішаємося в хвилини, коли емоції вириваються, те і є наш утішитель. Те, що ми робимо, коли нам печально, сумно,
тяжко, коли ми емоційно збуджені, коли ми засмучені, коли ми знервовані, подратовані, що ми робимо, те і є наш утішитель. І ми вже, сестри, з вами знаємо відповідь на це питання. Що ми робимо, коли нам тяжко, коли нам сумно, коли нам кривдно, коли ми дратуємося, коли ми злимося? Що ми робимо? Те і є наш утішитель. І утішителем бувають дуже різні речі. І гроші, і їжа, і люди потрібні. Знаєте, найперше, щось сталося, бігом дзвоню, я знаю, до кого подзвонити. А вже коли нічого не працює, я згадую, що треба зробити. Що ми робимо в таких ситуаціях, те і є наш утішитель.